Всім доброго дня, до мене завітав Passat бі сім два нуль T D I, механіка з міста Суми на чистку всієї системи екології. Також перепровірка загального стану авто, тому що так, двісті вісімдесят чотири пробігу. Так. Так, прогрітий автомобіль, одинадцять гектопаскалів, але двісті сімдесят один кілометр, п'ятсот сімдесят один кілометр від останньої регенерації. Запас хода є на всі тисячу. Але тут е, скажу так, що власник авто летів сто вісімдесят плюс-мінус. Трішки запізнювався на домовлену годину зустрічі і летів дуже швидко. І нагнав такий пробіг, випалювало все, що можна в том сажевому. Але в міському циклі нема таких регенерацій, триста плюс-мінус. Тільки на великій швидкості так получилось. Фіксую дані шістдесят два. От бачимо вісім десять, вісім одинадцять. Дуже швидко росте маса сажі ізмірена. В міському циклі вона переганяє комп'ютерну і вмикає незаводські регенерації. Тиск, бачимо, стрибає вісімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять. По місту сто кілометрів регенерації. І також додається диспаливо в масляну систему. А по трасі показники показав в ідеалі. Роблю чистку, а далі дивлюсь технічний стан автомобіля. Так, невелика екскурсія до деталей, що можу демонтувати. Так, дросель замінювався, трохи чистилось там всередині, але, але засрато наново. Наново все засрато. Що хочу сказати, ось індикатор забрудненості, по ньому можна і оприділити, як працює двигун. Якщо індикатор такий засратий, то і Е Г Р, який знаходиться ззаді автомобіля, соти теплообмінника теж будуть засраті. І якщо не буде Е Г Р охолоджувати камеру згорання, буде сильно гарячий вихлоп. От і можна проїхати тих п'ятсот кілометрів в активному режимі, і запас хода буде всі, на всю тисячу. Але це неправильно.
Повинно бути менше, бо тому, якщо буде сильно гарячий вихлоп, да, сажа буде вигорати в сажевому, датчики температури будуть бачити, що воно там все випалюється без регенерації, але можна так доїздитись до чорної труби. Тобто вихлопна труба в автомобіля буде чорна. Зараз вона чиста, але щоб не була чорна, потрібно, щоб автомобіль правильно працював. Чистий. Зараз зроблю чистку системи екології, відкалібрую ЄГР, подивлюсь, чи він не закли... чи не клинить, бо, опять же, якщо буде клинить клапан ЄГР, не буде достатня кількість проходити вихлопних газів для охолодження камери згорання. Знову ж таки, сильно гарячий вихлоп, вся і є причина Євро п'ять екологія, Євро шість, коли вигорають сажові фільтра, це від неправильної роботи двигуна. Забитий ЄГР і якісь попутні ще дефекти є. Все ж таки, все починається з самого малого. Потроху, потроху і пошло-поїхало. Так, знаходжусь під автомобілем. Під час перепровірки клапана ЄГРа виявилося, що він клинить. Зараз він заклинив майже повністю в відкритому положенні. Зараз я шевельну, покажу, як він. Опа, розклинив. Так, іде процес чистки чорного асфальту саме з другого контура ЄГРа предостатньо. Е, і є причина забиття ЄГРа, а також перепровірку його, чи він не клинив, він клинив. І соти теплообмінника клапана ЄГРа забиті були, тому що чорного летить багато, це раз. Прохідність була мала і не давала охолоджуватись камери згорання, вихлоп був занадто гарячий. От і тому і була така дистанція. Зараз промию всю систему екології, сажовий фільтр, ЄГР, впуск, випуск, геометрія турбіни, камера згорання, розкоксовка, і будемо дивитись на показники. А також фільтр, який, на якому насипало всі ці сажомасляні відкладення. Так, чистка завершена. Без манометра. Так, провірю, цього достатньо. Щоб зробити висновок, вже знаю ситуацію по автомобілю. нуль на один на холостих, на обертах.
два нуль чотири, нуль три падає вниз, тому що система екології дихає тепер, і питань до неї немає. Є невеликі проблеми по температурним режимам. Власник авто зробить ці всі дефекти вже в себе вдома. Так, висновок по авто. Так, висновок такий. Система екології працює, на яку даю гарантію в сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Наступна чистка на чотириста п'ятдесят, але тримати в правильному технічному стані автомобіль. Особисто надаю інформацію, що в автомобілях, що до мене приїжджають, що працює, що не працює, що на підході, які є нюанси по автомобілю. Зараз залита олива нуль ве тридцять, що є правильним. Тобто екологія все працює, паливна працює, система вентиляції, масляна система працює. По охолодженню системі є невеличкі зауваження. І так, радіти не потрібно, коли на початку відео були такі гарні результати п'ятсот плюс трасового режиму, запас хода на тисячу. Ще раз скажу, що коли не працює ЄГР, а в даному автомобілі він плюс ще клинив, він тобто не охолоджував камеру згорання, весь гарячий вихлоп ішов на сажовий фільтр. І в майбутньому б, при таких пробігах він би вигорів сажовий фільтр. І автомобіль побачив би чорну трубу в кінці автомобіля. Це свідоцтво того, що сажовий згорівший. В Volkswagen ззовні всередині повинен бути чистий метал. Тобто сажовий фільтр цілий, він виконує свої функції проти тиску вихлопних газів для каталізатора і фільтрації твердих частинок сажі. Якщо труба чорна, сажовий згорів. Чистить нема сенсу. Не в мене, ніде в іншому місці. Цю деталь сажовий фільтр. Але я чищу всю систему екології без демонтажу. І прочищений був цей клапан ЄГР. Всередині теплообмінник, все повністю без демонтажу, откалібрований ЄГР. Мембранка не працююча, але її можна замінити, вісімсот гривень коштує ця мембранка для підігріву радіатора пічки, коли автомобіль тільки-тільки прогрівається. І свідоцтво того, що повисипало з системи екології, це з ЄГРа, з впускного колектора, ось таке каміння. Просто каміння.
Біла фарба — це з фільтра мого бочки. Зараз автомобіль задихав по-новому. І будуть тепер правильні регенерації, заводські, як має бути. І сажевий фільтр буде ходити довго. Ресурс сажевого фільтра сімсот-вісімсот тисяч. Отож, тримайте автомобіль в правильному технічному стані. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.